Привіт! Отже, настав час пошити комплектик жовтого кольору з голубою резиночкою. Так як я вже й казала, що хочу, щоб в асортименті було щось таке комфортне та затишне, особливо зараз, в осінню погоду, нам бракує кольорів, і тому ми можемо себе порадувати ось такою білизною. Комплектик класичний з стрейч-кулірчику жовтого кольору. Стрейч-кулір максимально натуральний, дев'яносто п'ять відсотків бавовни, еластану усього п'ять відсотків. Але він там потрібен для того, щоб гарно сидів на тілі, завжди був еластичний та повертався у первинну форму. Таким чином, комплект буде служити довше. Звісно ж, комфорт ніхто не відміняв. Ось таку красу маємо. Якщо ви бачите в цьому щось патріотичне, то я вас вітаю, ви справжній українець. Така краса, і, звісно ж, зараз покажу його на манекені. Ось так він виглядає. Достатньо таки ніби спортивного типу, але дуже круто виглядає на фігурці. Я впевнена, що він не залишить нікого без уваги. Ну і такий синенький мішечок.